Плану роботи Подільської міської ради Подільського району Одеської області на 23 рік.
У мене є пропозиція, я прошу внести її, щоб кожного кварталу всі керівники комунальних підприємств нашого міста звітували з приводу того, як працюють їхні підприємства, а також казали нам про плани розвитку, які в них є для цих підприємств. Я гадаю, що це непогана думка, ми дуже давно про це говоримо.
Що ж кожен квартал бігати?
Я прошу, щоб внесли поправку до цього питання.
За той план, що є, давайте голосуємо.
З поправками, будь ласка, поставте на голосування.
Давайте так. Хто за те, щоб внести в план на 23 рік звітування комунальних керівників комунальних підприємств кожен квартал? Прошу проголосувати. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5.
Проти? Утримався? Дякую.